Переддіабет – це є стан, який попереджує розвиток в майбутньому цукрового діабету другого типу. В кого може бути той стан? Перше, це є хворі старшого віку 40-45 років. Люди з надміром ваги, якщо індекс маси тіла більше як 25. Це є люди, які мало навантажуються фізично, ведуть малорухливий образ життя. Сюди входять жінки, які в минулому перенесли діабет вагітних або гестаційний діабет, і жінки, які хворіють на полікістоз яйників. Ризик мати переддіабет мають люди з високим вмістом холестерина. Допомагають нам в діагностиці лабораторні тести, які ми тут робимо. Ну, цукор крові бажано, щоб у здорових був менше як 6,1 мілімоль на літр. При переддіабеті він більший від 6,1 до 7 мілімоль на літр. А після вуглеводного сніданку збільшується від 7,8 до 11,1 мілімоль на літр.